Нас зустрічає передпокій з великою шафою та дзеркалом. Зліва технічна кімната з бойлером, котлом та пральною машиною. Будинок площею 100 метрів квадратних. По всіх кімнатах розведена тепла водяна підлога. І наша перша зупинка – простора ванна кімната. Тут вас чекає велика ванна, а також душова кабіна. Все продумано для вашого комфорту. Далі йдемо в першу кімнату, яка чудово підходить для дитячої або кабінету. Вона дуже світла та затишна, просто ідеальний простір. Наступна кімната – це спальня, вільна від будь-яких обмежень. Ви зможете розташувати тут свої меблі так, як вам захочеться. Та кухня-вітальня – серце будинку, з каміном та виходом на терасу. Вбудована техніка – холодильник, духова шафа та посудомийна машина. Встановлено дворівневий барний стіл. Також скоро буде великий кутовий диван. І, звісно, головна спальня з власною гардеробною кімнатою. Все готове, щоб стати вашим приватним простором. Як вам цей будинок? Пишіть у коментарях.